Twitter колись був серцем інтернету, місцем, де народжувались новини, революції, жарти, які потім повторював увесь світ. Але сьогодні це токсична купа бруду, де кремлеботи правлять балом, а адекватні люди звідти просто тікають. Що сталося з Твіттером, або як тепер його називають X, після приходу Ілона Маска? Чому платформа, яка колись боролася за свободу слова, тепер служить диктатурі? Сьогодні розповімо про історію падіння, яке бачить увесь світ, але не всі розуміють його значення і його масштаб. Чому так відбулося, розповім в цьому ролику. З тебе лайк, підписка і додивись це відео до кінця. Поїхали.
Game Dimension, твій новий двіж, український геймінг, ось наш рубіж, гарячі новини, релізи щодня, тут правда про ігри без фальші лайна.
Ком'юніті справжнє, без бота й диму. Ми піднімаєм геймінг на українську хвилю. Підписуйся зараз, не втрать момент, твій портал у світ ігор.
Game Dimension.
Давайте почнемо з самого банального. Раніше Twitter був як світова площа. Там були політики, там були журналісти, вчені. Звичайні люди вели діалоги різні. Одна коротка фраза могла змінити історію. Звідси починалися революції, різні протести, кампанії допомоги, руху, типу хештег MeToo чи Black Lives Matter, якщо пам'ятаєте, звісно. А якщо не пам'ятаєте, то гугліть, я не буду вам все об'ясняти, не думаю, що це комусь взагалі буде цікаво, але коротше, це дійсно було круто. І ти міг відчути, що твоє слово справді щось означає. В принципі, я ніколи особо не був фанатом Твіттеру, тому що мене це все бісило. Це, знаєте, на кшталт сьогоднішнього Threads. Типу, люди щось висирають, якісь думки, і починається ось цей срач, максимальний срач. Люди просто сруться із-за якоїсь думки якоїсь іншої ноунеймової людини. Раніше Твіттер був як світова площа для дискусій, де могли люди сратись, а тепер це підвал, де кричать просто божевільні якісь люди. Я подивився на сьогоднішній Твіттер, і коли Ілон Маск його купив, багато хто подумав, що ось він, герой свободи слова, зараз буде нам просто, ну, супер, да, дозволить нам все, що захочеш, буде свобода слова. І я скажу навіть відверто, сам так думав. Дійсно, я думав, що, ну, типу, Ілон Маск змінить Твіттер. Та замість реформ він влаштував повний, блін, хаос. Його ідея абсолютної свободи виглядала досить красиво, але на практиці це стало свободою для ботів, тролів і пропагандистів, куди ж без них.
Все, ха-ха, рашке конец.
Маск сам розкрутив цей хаос. Він постив фейки, жартував над війною, лайкав російських пропагандистів і знищив усю систему модерації. Навіть сам признавав, що дивився пропагандистські російські канали. Свобода слова – це чудово, але коли твою стрічку захоплюють кремлеботи, це вже свобода для когось іншого і не для нас, не для простих людей, а свобода, звісно, для пропагандистів, яких банить взагалі весь світ і банять на всіх платформах, на тому ж Ютубі, в Інсті, де й Бог знає де іще. Перше, що зробив Маск, це повернув усіх, кого раніше забанили. Це була досить величезна помилка його, я вам скажу, тому що він там розбанив від антисемітів і конспірологів до відвертих кремлівських, блін, пропагандистів і ботів. Це було як впустити вовків у дитячий садок, тобто розмови зникли, почалися сварки, срачі, загрози, теорії змов І все таке інше. Да. Почали розповідати про війну, почали просто обсмоктувати тему конспірології, типу інопланетяни, там, Марс, колонізація, ось це все, космос, від нас все, як завжди, приховують і так далі. Якщо вигнати всіх лікарів з лікарні та впустити туди шарлатанів, не дивуйтесь, що пацієнти почнуть вмирати. І саме це зробив Ілон Маск. Він запустив дійсно ось цю міну, як то кажуть, повільної вибухівки. Тобто вона дійсно розросталася з кожним днем все сильніше, сильніше і сильніше. Нафіга він це зробив? Питання відкрите. Скоро виходить нова українська гра Regret. Regret – це не просто гра, це боротьба за виживання в системі, де твоя свобода – ілюзія, а кожне рішення може стати останнім. Увійди в арену, де до 4 гравців змагаються у випробуваннях на вибування. Один хибний крок і тебе більше нема. Тільки найхолоднокровніші зможуть залишитися за столом до кінця. Regret випробує не лише твої рефлекси, а й друзів, яким доведеться зраджувати, хитрити та виживати будь-якою ціною. Долучайся до закритого плейтесту вже зараз і залиш свій слід у створенні гри. Поділися ідеями, відгуками і стань частиною цього проекту. А ще додай Regret до списку бажаного в Steam, щоб не пропустити реліз. Посилання в описі. Що робить Росія, коли це бачить? Ну, Росія це побачила, звісно, і побачила в цьому величезний шанс, да, для себе. Тисячі ботів, фабрики тролів, підозрілі різні експерти. Усе це тепер підсилюється алгоритмами Твіттера або Ікса. Просто, вибачте, я, блін, ненавиджу називати це X, X, X. Я просто говорю Твіттер, тому що, блін, це Твіттер. Не потрібно було міняти назву, ну реально. Інформаційна війна вийшла на новий рівень. Під виглядом альтернативних думок розганяються наративи про нацистів в Україні, поганий захід і мир за будь-яку ціну. Твіттер зараз це як телевізор у Росії. Вмикаєш і одразу розумієш, яка там величезна пропаганда. Саме це почали, звісно, обсмоктувати російські пропагандисти, почали постити у себе в Твіттері, а прості люди, так звані, да, із Росії, почали, звісно, постити такі ж самі пости з проросійською тематикою і, звісно, символікою. Як реагував Ілон Маск? Ніяк. Стара команда Твіттера мала хоч якісь стандарти, типу, і модерувала це, банили там, все таке інше. Тепер модерація або звільнена, або замінена штучним інтелектом по типу Грок, який навіть не розуміє, блін, контексту, коли треба блокувати людину, а коли не треба її блокувати, коли вона порушує якісь правила, коли не порушує. Ну, коротше, взагалі діч. Фейки ніхто не перевіряє, а коли армія ботів залайкує брехню, вона автоматично стає популярною правдою. Твіттер зараз це соцмережа, де правда програє кількості лайків, тому що саме на пропагандистських постах найбільше накоплюється лайків. Я думаю, ви бачили вже ось цей пост із Ікса, да, ну із колишнього Твіттера. Ви вже бачили. Я думаю, ви бачили там, де реально росіяни сралися з Гроком. Да, він видавав, звісно, базу, він видавав кучу базованих, звісно, коментарів і так далі. Він свою думку аргументував досить прекрасно, враховуючи те, що це штучний інтелект. Але все рівно Потрібно розуміти, що це було зроблено не так уж і глобально, тобто масштаб цієї проблеми величезний. А якщо завтра хтось буде його переналаштовувати і розповідати йому взагалі щось інше, мені здається, що таким чином штучний інтелект можна підкорити на свою думку. Можливо, я помиляюсь, пишіть в коментарях, що думаєте ви, але я думаю, що саме так. І ось ці коментарі не блокувались, їх ніхто не модерував, взагалі ніхто із модерації Твіттера на це не реагував. Чому? Питання величезне. Великі бренди не хочуть бути поруч із токсичним контентом. Рекламодавці тікають з Твіттера, Твіттер втрачає просто мільярди, блін, доларів. Маск продає сервери, запускає підписку X Premium і навіть платить за пости, які часто виявляються дезінформацією. Просто дезінформацією. І коли йому кажуть, а звідки ти взагалі взяв цю інформацію, він каже, ну я бачив там в російських каналах, на російських телевізорах, да, по російському ТВ. Тобто він сам визнає ось цю причину. І, до речі, коли саме Твіттер він купив, в перший же місяці він втратив, ну сам Твіттер, да, втратив мільярди доларів. Там просто був такий лютий відсік <laughs> просто брендів і рекламодавців, що ну просто не можна було повірити, що це реально в колишньому, блін, популярна соцмережа. Тобто, блін, це Твіттер. Твіттер, по-моєму, колись там у 2020-му або до 2020-го на другому чи на третьому місці серед самих популярних, взагалі найпопулярніших соцмереж виступав. І дійсно ось такий величезний відтік просто людей і відтік, звісно, рекламодавців і брендів досить дивує. Мене здивувало це і тоді. Ну і звісно, що зробить Маск далі? Може, введе донати за твіт по гривні або буде ще щось робити. Ви пам'ятаєте останні його зашквари із Ubisoft, да, коли він там написав про Assassin's Creed, там щось начав ось це все висирати, я постив це в спільноті, тому рекомендую колись туди заглядувати, да, якщо ви там не дивитесь, не стежите. Іноді заходіть, да, інколи я пощу туди досить цікаві речі. Ну так от, люди масово йдуть, блін. Хтось іде в Threads, не рекомендую, Threads це говно люте. Хтось іде у Mastodon чи в Bluesky, там різні всі соцмережі, да, ну, типу, схожі на Twitter. Twitter втрачає головну, блін, силу, він втрачає розумних і впливових, дуже впливових користувачів. Ну просто реально впливових користувачів. Там відтік людей величезний. Twitter став як токсичний екс. Всі розумні вже пішли, залишились тільки ті, кому нікуди більше йти, або ті, кому заплатили, да. Ну і кому більше, звісно, нікуди. А куди ще можна піти? Да нікуди. Де ти будеш ще ось так масово срати інформацію, вигаданою взагалі про нацистів, про все інше, як в Тредсі. Там, по суті, ніде ось цього всього ніхто не модерірує, не стежить, всім абсолютно глибоко фіолетово. Маск пробує реанімувати мережу. Там нові функції доводяться, там вводяться, монетизація, до речі, увелась, відео різні увелись, платні підписки теж, преміум, да? Але все це працює лише для фанатів Ілона Маска. Для решти Twitter перетворився на клуб токсиків, дебілів, де алгоритми просувають конфлікти, а не діалоги. Повернулися 2010-2015 роки, ось ці срачі в Твіттері, постійні, блін, срачі на любу тему, на тему політики, на тему, блін, конспірології, на тему космосу, Марсу, да всього, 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 що тільки існує, просто на любу думку. Тобто ти висрав щось, да, на пост, насрав якусь свою думку, і все, і почався срач. Хоча ти ніхто, по суті, ти ноунейм, ну, типу, кого цікавить твоя думка, да, казалось би, здавалось би. Але ні, в Твіттері так не працює. Що б ти не написав, і в Тредсі, до речі, також. Що б ти не написав, все, блін, почнеться лютий заміс, люте м'ясо. І просто фарш. Твіттер зараз це просто як клуб для своїх, тільки свої там це пропагандисти, звісно, і фанати хаосу, срачі і так далі. Твіттер це не просто соцмережа, це глобальний інструмент впливу. І коли він опиняється в руках людей, які не бачать різниці між свободою слова і свободою брехні, страждає весь світ. Той, хто контролює інформацію, контролює і розуми, і уми, звісно. І Твіттер зараз це лабораторія кремлівських маніпуляцій, в яку я вам не рекомендую заходити. Твіттер більше не та соцмережа, яку ми знали. Я ніколи не був фанатом Твіттера, але потрібно розуміти, що він зараз став полем бою, де виграють не аргументи, а кількість руснявих ботів. Його майбутнє або повний занепад, на що я в принципі надіюсь, або трансформація в резервацію дезінформації. А вибір, як завжди, за вами. Да? Ми або мовчимо, або боремось за правду і так далі. Коротше, як думаєш, чи є шанс у Ікса, Твіттера повернутись до нормальності, чи вже ніяк? Пиши в коментарях і не забудь, правду треба поширювати так само швидко, як і фейки розвінчувати. Тому обов'язково в коментарях свою думку залиш, вподобайку постав, подивись ось цей ролик, якщо ще не бачив. Ми побачимось уже в новому відео. Дякую за перегляд і всім пока.